Сьогодні в українських засобах масової інформації широко поширюється стаття, яка вийшла сьогодні ж в німецькому виданні Die Welt, авторитетному виданні, де говориться про те, що війна між Росією і Україною повинна закінчитися в цьому році. Головні акценти робляться на тому, що допомога Заходу зменшується. Це говориться про Америку і про Європу, що Шольц зайняв таку позицію, яка не дозволяє Україні мріяти чи думати про повернення до кордонів 91-го року. І американська допомога теж зменшується. І це все призводить до того, що Україні прийдеться займатися виключно обороною, але потенціалу і у Росії економічного не вистачить на достатньо довгий термін. Ну, про Україну це само собою зрозуміло. І тому приходять до висновку, що в цьому році війна буде зупинена. Ну і, грубо кажучи, території, які захоплені зараз, вже будуть далі захопленими.